Держави, бо вона одна. Ваша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай. Нам складно, та в боях ми не здамося. Ми не нападники, ми всі захисники, щоб нашим дітям легко всім жилося. Відстоїмо свій край ми навіки. Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Наша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай. Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Ваша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай. Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Ваша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай. Збройні сили України, честь вам і хвала, захист нашої держави, бо вона одна. Ваша доля боронити землю, рідний край. Хочеш жити в ріднім домі, ворога здолай.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, дорогі друзі. Як приємно. І як я хочу вам всім подякувати нашій Україні. Дякую. Давайте, може, разом трошечки поспіваємо. Хто має бажання, може трошки і потанцювати. Давайте. І ручки, ручки, собі, собі, собі. Хоп, гей!
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні вірність і красу дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ей, українці, зі святом! Хоп-хей! А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Вічна наша Україна! Собі, собі, дякую! Хоп-хей! Вічна ця земля!
Браво вам! Дякую вам, дорогі друзі. Не втікайте ще, куди ви вже йдете? Куди ви вже йдете? Ще секундочку. Чекайте. Знаєте чому? Бо зараз буде такий сюрприз вечора. Головна зірка нашого вечора. Я хочу зараз запросити на цю сцену людину, яку я дуже люблю, яку я знаю дуже багато років. Людина, яка незмінно є душею, серцем української народної пісні, яку несе через роки, через свою власну авторську програму, яку всі бачили на телебаченні центральному українському. Телеведуча, незмінна, телеведуча прекрасної телепрограми Folk Music. Зустрічайте, моя подруга, народна артистка України Оксана Пекун!
А я проважаю вашими аплодисментами заслуженого артиста України Андрія Князя. Вітаю вас, дорогі мої друзі! Вітаю вас з таким прекрасним ювілеєм, який говорить про багато, тому що у вас в вашій школі вже стільки багато випускників, скільки відомих людей, скільки сидить в цьому залі. Я сподіваюся, що всі сьогодні сказали найщиріші слова привітань. А я вас вітаю, звичайно ж, піснею і причому прем'єрою для вас «Червоною калиною». Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, йду. Там, де росте калина терпка, там, де тече бурхлива ріка, там зігріва ти душу мою, там той, кого люблю. Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, Йду червоною калиною до твоїх губ знов лину я. Назви мене єдиною, і я тебе знайду. Там, де горять яскраві зірки, там, де верба схилила гілки, в тому краю любові та мрій, до сліз коханий мій. Можна разом з вами? Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, йду. Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, назви мене єдиною, і я тебе знайду. Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, назви мене єдиною, і я тебе знайду. Дякую! Минулого разу, коли я приїжджала до вас на концерт, в залі сиділо дуже багато молоді, дуже багато і першачків, і старшокласників, і всі дуже просили, щоб я заспівала пісню. Я думаю, що цю пісню ви також знаєте, тому що кожна жінка хоче, щоб вона отак от виглядала і говорить про себе. Я така ще молода. Правильно, поїхали! А ви мені допомагаєте!
Пливе місяць, пливе човен, пливе срібна вода. Ой, приходь же ти, любове, та розлийся, наче море, я така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Маю вроду, золото серце, ще й весела, як дуда. Не боюсь я пересудів, і мене це не осудить. Я молода, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Срібен місяць срібно ходить, в срібен човен загляда, а той човен щастя повен, а у човнику нас двоє, я. Молодці! Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Дякую щиро кожному, хто є в цьому залі. Я вам бажаю мудрих учнів, терпіння, сил і, звичайно ж, перемоги. А ще на таких заходах що роблять? Співають. Многая літа, літа, многая літа, многая Літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Оксана Пекун, ваші оплески.
Колектив 34-ї. Ваші оплески. Традиційно кожне свято ми закінчуємо піснею, яка є такою своєрідною червоною ниточкою про концертної програми. І хоча концертної програми червоною ниткою була «Сила роду», в продовження, я сподіваюся, ви всі підтримаєте пісня про нашу батьківщину, про нашу Україну, про цей нелегкий час, але пісня оптимістична, пісня про долю, єдину долю усіх українців – це перемогу і краще майбутнє. Підтримайте нас.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Роздяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів,
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати.
Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужні ми міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів,
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина,
Вільна країна.
І побачать
Наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне, помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.
Ми з України,
До перемоги
Наші дороги, ми з України, доля єдина, вільна країна. Слава Україні! Бо ми з України. Дякуємо кожному, хто сьогодні долучився. Бачите, Бобік зуб. Да, але програма хто сьогодні долучився до нашого свята. Дякую тому хлопцю, що там на небесах, що і тим хлопцям, які на сході, що дали можливість нам провести цю концертну програму без тривог. Я кожного моменту заглядала, молилася і думала, ну давайте ось цей момент, якщо не буде тривог, буде ж скоро перемога, знаєте, так тримала. І ми молилися 2,5 години. І нам вдалося. Величезний привіт нашим хлопцям, дівчатам, які там тримають наші атланти небо на собі. Я сподіваюся, що кожен із вас сьогодні отримав хоча б маленьку частиночку радості, а саме головне, отого мирного життя, в якому ми жили до 18 лютого. Давайте всі разом зараз спустимося вниз і продовжимо ще той мирний час, в якому ми жили колись, бо на вас чекає невеличке сімейне свято, бенкет. Запрошую вас. З днем народження, наша дорога школа! А наразі варто підняти келишок за її здоров'я і процвітання і за мир в Україні.